Гувер Колінспотворене кохання, частина 62. І він зачиняє двері. Я часто моргаю, щоб стримати сльози гніву на брата, сльози образи на Майлза і сльози сорому за егоїстичний вибір, який зробила. Ні, у них на очах я не плакатиму. Знаходжу свою футболку, натягую її та крокую у квартиру напроти. Майлз відразу відкриває. Він дивиться мені через плече, ніби очікує побачити там Корбіна, потім відсувається убік, щоб дати мені пройти. Він переживе, говорю я. Знаю, але це вже буде не те. Майлз проходить у вітальню та опускається на диван. Я сідаю поряд. Мені нема чого йому сказати, він має рацію. Відносини у них із Корбіном швидше за все тепер не будуть колишніми. Від думки, що причиною є я, стає гидко. <clears throat> Майлз, зітхнувши, кладе мою руку собі на коліна і переплітає свої пальці з моїми. Тейт, пробач мені. За що? Сама не впевнена, навіщо вдаю, ніби не розуміла. Я чудово зрозуміла, про що він. Вибач, що не зміг відповісти так, коли Корбін запитав, чи планую я тебе полюбити. Просто не хотів брехати ні тобі, ні йому. Ти від початку чесно сказав, чого від мене хочеш. Хіба я маю право на тебе сердитись? Майлз переводить подих, підводиться і починає міряти кроками кімнату. Я сиджу на дивані і спостерігаю, як він намагається зібратись з думками. Нарешті він зупиняється і зчеплює руки на потилиці. Я не мав права вимагати у тебе звіту про того хлопця. Я заборонив ставити запитання про моє життя, тож не вправі розпитувати про твоє. З цим я сперечатись не маю наміру. Просто я не знаю, що нам робити. Майлз підходить ближче, і я встаю йому назустріч. Він притягує мене до себе. Поняття не маю, як вдягнути це в гарну чи хоча б чемну форму, але я сказав Корбіну правду. Я ніколи більше нікого не полюблю. На мою думку, воно того не варте. Проте з тобою я вчинив нечесно. Я знаю, що морочу тобі голову. Розумію, що <clears throat> зробив тобі боляче і визнаю свою провину. Мені подобається бути з тобою, але коли ми разом, я весь час боюся, що ти вважаєш наш зв'язок чимось більшим, ніж він є насправді. Потрібно якось відреагувати, але поки що я обмірковую його слова. За ідеєю, кожна фраза повинна стати для мене червоним прапором, особливо в парі з визнанням, що він не планує покохати мене або побудувати зі мною стосунків. Проте червоний прапор не здіймається, здіймається зелений. Ти не бажаєш любити саме мене чи взагалі нікого? Нікого, ніколи. Що ж до тебе, тебе я просто хочу.
Його відповідь викликає в мене захоплення, огиду і знову захоплення. Я ненормальна. Почувши таке, треба бігти з усіх ніг, а мені хочеться обійняти Майлза і дати йому те, що він готовий отримати від мене. Я брешу йому, брешу собі, і це не принесе нам обом нічого доброго, але я не можу зупинити слова, які зриваються у мене з язика. Я нічого не маю проти, поки все просто, але якщо ти влаштовуєш вибрики на зразок того, коли ти пішов і грюкнув дверима, все стає не просто, а дуже навіть складно. Просто, повільно вимовляє Майлз, ніби пробуючи це слово на смак, якщо ти зможеш не ускладнювати, то я зможу. Чудово, а якщо одному з нас стане надто важко, ми поставимо крапку. За себе я спокійний, а ось за тебе хвилююсь. <clears throat> Я теж за себе хвилююсь, але так сильно хочу бути з ним, що не думаю про те, як мені буде після. І тут я розумію, у чому полягає моє єдине правило. Весь цей час у Майлза були межі, а я залишалась вразливою. Здається, я нарешті придумала своє правило. Майлз очікує на мої слова. Не давай мені хибних надій на майбутнє, особливо якщо знаєш, що майбутнього у нас не передбачається. Майлз відразу напружується. Хіба я колись подавав тобі надію? Занепокоєно запитує він. Так, близько півгодини тому, коли дивився мені у вічі весь той час, що був у мені. Ні, квапливо кажу я. Просто візьми на замітку, не роби нічого такого, що може дати мені надію. Поки ми обидва не маємо ілюзій, все гаразд. Деякий час Майлз мовчки дивиться на мене. Ніяк не можу зрозуміти, ти надзвичайно зріла для свого віку, чи просто живеш мріями? Я знизую плечима, ховаючи свої мрії в глибині серця. Напевне, і те, і інше. Така собі вибухова суміш.